Наприкінці травня цього року в Кіровоградській обласній філармонії всеукраїнський конкурс вокально-хорового мистецтва «Калиновий спів» відбувся наживо.
Сьогодні оживає давня традиція, розкриває свої обійми тридцять третій всеукраїнський фестиваль-конкурс вокально-хорового мистецтва «Калиновий спів».
До початку конкурсної програми присутні мали можливість ознайомитися з виставкою образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва «Калиновий розмай», що традиційно проводиться в рамках фестивалю. В центрі експозиції було розташовано колекцію рушників та фотовиставку калинового співу витинанки Олени Кутецької, лауреата стипендії президента України для молодих майстрів народного мистецтва, близько вісімдесяти робіт різьбяра-віртуоза, майстра обласного творчого об'єднання «Дивосвіт», учасника Асоціації народних умільців та художників-аматорів «Промінь» міста Знам'янки Валентина Невкритого, а також вироби військового Збройних сил України, різьбяра, члена Національної спілки майстрів народного мистецтва Сергія Марущака. На виставку продажу вироби з традиційних та сучасних технік народного мистецтва представили місцеві майстри. Все це присутні мали змогу роздивитися під акомпанемент провідних майстрів мистецтв та художніх колективів міста. Калиновий спів – унікальне духовне і культурне надбання великої співочої родини аматорського вокально-хорового мистецтва України. Започаткований тридцять чотири роки тому за ідеєю його натхненниці і берегині, заслуженого працівника культури України Валентини Семенівни Пращур, із звичайного обласного огляду вокально-хорових колективів він перетворився на всеукраїнський форум народної пісенної творчості. За вагомих причин останніми роками фестиваль-конкурс проводився дистанційно, але це значно розширило географію та коло його учасників. Так, у дві тисячі двадцять третьому році до заходу долучилися виконавці-аматори з Вінницької і Волинської, Дніпропетровської та Миколаївської, Полтавської та Рівненської, Хмельницької і Черкаської, Чернівецької областей та Чехії, усього двісті п'ятдесят вісім виконавських одиниць. А минулого року до калинової родини приєдналися п'ятдесят сім аматорських хорових колективів з регіонів Запоріжжя, Івано-Франківщини, Одещини. Цьогоріч у живому форматі віднайшли можливість взяти участь у святі пісні учасники нашого краю та аматори Вінниччини, Дніпропетровщини, Полтавщини та Черкащини.
Урочисте відкриття фестивалю відбулося традиційно з пісні гімну «Калиновий цвіт» у виконанні народного аматорського хорового колективу «Горлиця» та зведеного хору колективів Соколівської громади.
Сьогодні знаковий день, тому що із часів ковіду, а також повномасштабного вторгнення, це перший офлайн-фестиваль, який проходить в обласній філармонії. Тому я хочу подякувати колективу нашого Центру народної творчості, обласній філармонії, нашому Центру дитячої і юнацької творчості, всім колективам, які приїхали до нас із інших областей.
Калиновий спів став унікальним духовним і культурним надбанням аматорського хорового мистецтва України загалом та візитівкою Кіровоградщини зокрема. Це своєрідна сходинка до втілення засобами мистецтва національної ідеї єдиної соборної України.
Виражаю всім вам, дорогі мої, велику вдячність за те, що ви приїхали сьогодні. Без вас би не було калинового співу. Я хочу подякувати всім працівникам Будинку народної творчості за те, що вони підтримують цей фестиваль і роблять все для того, щоб він відбувся кожного року.
Наш край подарував національній культурі, напевно, більше талановитих особистостей, ніж будь-який інший регіон України. І яскраве тому підтвердження склад журі тридцять третього всеукраїнського фестивалю конкурсу вокально-хорового мистецтва «Калиновий спів». Високопрофесійні вокалісти та хормейстери, чий творчий доробок золотими літерами внесено в скарбницю національної духовності і культури. Пісня об'єднує серця і дарує надію на майбутнє. Учасники калинового співу, аматорські колективи клубних закладів територіальних громад, дитячих, музичних та мистецьких шкіл, коледжів мистецької освіти з різних куточків України. Понад сімдесят виконавських одиниць у номінаціях «Обдаровані діти», «Солісти-вокалісти», «Вокальні дуети», «Вокальні тріо», «Вокальні квартети», «Вокальні ансамблі». Всі артисти-аматори щедро дарували присутнім свій талант і натхнення.
За рішенням журі спеціальну нагороду «Кращий музичний супровід» отримав концертмейстер Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв Олександр Калашник.
Приємним сюрпризом цьогорічного калинового співу є презентація нової пісні відомого в області автора, баяниста, акомпаніатора, композитора Бобринецької громади, який віддав професії викладача у закладах культури п'ятдесят творчих років, Анатолія Ляхова.
Нам дороги щасливої, побажай ми навіки твої, пам'ятай.
Анатолію, затримайтесь, будь ласка, трішечки на сцені, тому що ми хочемо вручити вам диплом за перемогу у спеціальній номінації «Кращий твір місцевих авторів». Для цього Бондар Анатолій, член журі, вручає вам цей диплом. Дякуємо вам за творчість, дякую вам за натхнення.
Гран-прі фестивалю цього року отримала учениця Добровеличківської школи мистецтв Єлизавета Морозова.
Бога я просила, щоби дав нам із миленьким від кохання крила.
Коли слухала Єлізавету, ви знаєте, це самородок, це те, що дано, як кажуть, від Бога, те, що треба оберігати, як зіницю ока, тому що це неймовірна дівчина, неймовірна співачка.
Атмосфера професійної сцени, обласної філармонії, чудове звучання, світло та комфорт – усе це додало фестивалю особливого піднесення.
По хрещеному краю, то навала, то битва, тоді між людей зародилася приповідь, наче молитва.
Кіровоградський обласний центр народної творчості дякує усім, хто долучився до пісенного дійства – обласній філармонії, учасникам, співорганізаторам, спонсорам, друзям. Саме завдяки вам «Калиновий спів» став не просто святом, а демонстрацією єдності, коли кожне серце б'ється в унісон при звуках української пісні.
Батьківська земля святая, Тебе урочисто, утверджуй, калино, братання, рясне, як у тебе намисто. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина.